Миколаївці себе почувають у власних помешканнях шістдесят дев'ять і дев'ять десятих відсотка, а також в центрі міста шістдесят сім і п'ять десятих відсотка. Найбільшу незадоволеність безпекою відчувають в міських парках двадцять три і три десятих відсотка. Тобто найбільш небезпечними якраз вважають міські парки. Е, зокрема, щодо е, задоволеності безпекою жителі Центрального району п'ятдесят сім цілих п'ять десятих відсотка і жителі Заводського району п'ятдесят три і чотири десятих відсотка задоволені безпекою. Незадоволені безпекою жителі Корабельного району, найвищий показник незадоволеності тридцять чотири відсотки. Е, Ставлення щодо впровадження страхової медицини позитивно ставляться, тобто підтримують ідею п'ятдесят цілих шість десятих відсотка респондентів, і залежно від того, яку суму потрібно буде сплачувати щомісяця, тобто підтримують, але залежно від суми тридцять три і дев'ять десятих відсотка. Тобто, ну, значна більшість, як ви бачите, підтримують запровадження страхової медицини, ну, негативно ставляться п'ятнадцять і чотири десятих, і це е, переважно люди похилого віку. Щодо е, блоку дозвілля, е, зокрема, основні заняття, якими займалися миколаївці протягом останнього місяця, це перегляд фільмів вдома сімдесят три і сім десятих відсотка, перегляд телебачення сімдесят два і сім десятих відсотка, пошук інформації в інтернеті шістдесят три відсотки, спілкування в соціальних мережах п'ятдесят один і чотири десятих відсотка, просто відпочинок байдикування п'ятдесят один відсоток. Говориться, ну, статистика не дуже хороша в тому плані, що люди не е, зазначили в, в цей перелік основних занять відвідування театрів, відвідування певних заходів, відвідування там, е, концертів і так далі. Ну, зараз ми побачимо, що найменше люди займаються відвідуванням курсів, гуртків, студій шість і вісім десятих відсотка, громадською роботою вісім відсотків, всього лише вісім і один відсоток, відвідування музеїв вісім і один відсоток, відвідування релігійних установ вісім і один відсоток, відвідування концертів філармонії дев'ять і чотири десятих відсотка, відвідування бібліотек дев'ять і дев'ять десятих відсотка.
Такое ощущение, что это один и тот же человек.
Бачу, ну, так, так, така, така картина по всьому Миколаєву. Щодо освіти і науки, недоліками системи освіти миколаївці обрали слабку матеріально-технічну базу сімдесят п'ять десятих відсотка, невідповідність структури освіти проблемам ринку праці тридцять вісім і сім десятих відсотка і низький культурний рівень учнів, студентів, їх незацікавленість у якісній освіті двадцять п'ять і чотири десятих відсотка. Зокрема, на думку жителів міста, позитивні зміни необхідні для досягнення оптимального рівня якості освіти та вирішення наступних проблем, зокрема, недостатнє фінансування сімдесят і п'ять десятих відсотка, організація харчування дітей у дошкільних навчальних закладах тридцять вісім і сім десятих відсотка, а також перезавантаження, е, перевантаження дошкільних навчальних закладів тридцять шість і дев'ять десятих відсотка. Ну, але це скоріш до загальнодержавної проблеми. Найбільший показник е, останнім було це е, дослідження рівня корупції. От, зокрема, найбільший показник корумпованості засвідчений у сфері послуг тридцять цілих шість десятих відсотка, найменший в органах місцевого самоврядування сім і три десятих відсотка. Хабарництво присутнє навіть серед міської влади, що лише підвищує рейтинг корумпованості міста. Тобто, Е, Ось такі результати саме е, соціологічного опитування, яке було проведено.
Перш ніж перейти до фокус-групи, кілька слів скаже Олександр Геннадійович, оскільки робота продовжується, ми продовжимо роботу.
Так. Угу.
Так, на жаль, я повинен від'їжджати до адміністрації.